Ми ще не приступили до голосування. Нема від блоку Петра Порошенка. Пар...
Почекайте, спокійно, як це нема? Ми просимо, дайте нам півгодини для консультацій. Ми до розвитку таких е, аферистичних подій у обласній раді не...
Геннадій Геннадійович, підбирайте слова.
Значить, я вам говорю літературною мовою.
Підбирайте слова. Вам юрист сказав, що можемо і письмово підтвердити свої вибори, і усно.
Літературною мовою. Значить, шановні, ми просимо, почекайте, ви вибрали тимчасову працю?
Геннадій Геннадійович, афера більше похожа на ваші перерви постійні на десять, двадцять, тридцять хвилин.
Ні. Ви, послухайте, ви такий же депутат, як я, ви не маєте більше прав чи менше.
Слухаю. Одинакові. Немає.
Не маєте. Ну давайте ми просимо півгодини для перерви.
Немає. Давайте півгодини. Півгодинна перерва.
Це у Верховній Раді. п'ятдесят сьома стаття.